Добрий вечір. Це програма «Своя справа» на телеканалі «Бізнес». З вересня ми будемо бачитися щовечора з вами на цьому каналі о двадцять першій тридцять і будемо піднімати актуальні питання, які стосуються кожного в цій державі, якщо ми хочемо далі жити в цій державі і не втрачати власну гідність. Сьогодні будемо говорити про банківську справу та медіа. В гості ми запросили Наталю Оніцеву, голову правління ер де Банку. Добрий вечір. І Вадима Денисенка, головного редактора видання «Коментарі». Я ж не помиляюся ні в чому зараз, це прекрасно. І е, одразу хочеться поставити питання, ну, очевидно, до пані Оніцевої, тому що Вадим виступатиме в якості, очевидно, медіаексперта. Е, наскільки зараз стабільна банківська система України, оскільки дуже багато останнім часом говорять про те, що ми переживемо вибори, а потім, ну, якось і буде, і частіше говорять, що все завалиться насправді.
Ну, я бы не сказала, что мы в ожидании какой-то второй волны кризиса. Почему? Потому что все-таки клиенты ведут себя достаточно спокойно, юридические лица работают, э, банки кредитуют юридические лица. Конечно, не в таком объеме, как это было в две тысячи восьмом году.
Ну, ми пам'ятаємо, до чого це призвело у дві тисячі восьмому році, це кредитування.
Вот. А, Но это касалось больше физических лиц. Все-таки кредитуется экономика, предприятия работают. А что касается физлиц, да, здесь больше уже как бы депозитные программы, карточные программы. Есть некоторые э, ожидания девальвации, но они, я бы сказала так, э, пока еще не являются критичными, клиенты не перевкладывают массово депозиты из гривны в доллар, то есть есть некий, некий паритет валют.
Вадиме, ми почули відповідь, ну, справжнього банківського працівника. Сухенько, те, що називається, дуже сухенько, але, ну, правильні речі говорять. Е, все ж таки медіа зараз дуже багато пишуть. Якщо промоніторити, е, фактично лише лінивий не написав про те, що криза буде, і вона буде обов'язково після виборів. І от е, в якому стані себе почувають зараз банки, і чому журналісти, власне, дуже багато пишуть про, е, скажімо так, неминучість тієї кризи, яка прийде після виборів одразу.
Ну, я, по-перше, хотів би сказати, що да, лінивий не пише, що після виборів, але насправді я б не говорив би...
Ну, красиві заголовки там.
Да, красивий заголовок, да, але да, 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 да.
Кінець світу у нас знаємо, коли буде, двадцять першого грудня, ну а до того у нас буде криза, яка одразу після виборів.
Але двадцять дев'ятого жовтня не наступить криза, це потрібно чітко сказати. Але те, що вона наближається і те, що до неї треба готуватися, це абсолютно об'єктивна реальність. Чому? Тому що про це пишуть не лише українці, в яких будуть вибори двадцять восьмого жовтня, про це пишуть абсолютно всі ЗМІ. Про це пише Європа, про це пише Америка, про це навіть починають говорити в Китаї. Це не можна писати, але про це навіть починають говорити в Китаї. Тобто, безумовно, кризові явища є, і я б не був би настільки оптимістичним щодо паритету валют. Протягом останнього місяця відбулося достатньо серйозне перетікання із гривневих депозитів в валютні депозити. Плюс, так чи інакше, йде достатньо серйозний відток серед фізосіб із фінансової системи України. Є друга, мабуть, більша глобальна проблема, яка стосується виключно юридичних осіб. Вона полягає в тому, що основна маса найбільших банків України, я не буду говорити про, але найбільших банків України стараються кредитувати лише зв'язані із собою підприємства. Тому що де-факто у нас хороших людей із кредитними історіями майже не залишилось. Ти можеш довіряти, ти можеш довіряти тільки самому собі.
Ну, це про що свідчить? Я хотів би уточнити тут, ну, очевидно, банкіра треба уточнювати. Це свідчить про що? Про те, що банківська система після дві тисячі восьмого року кризи, ми пам'ятаємо, коли дуже активно кредитувалися фізичні особи, брали кредит від чайника до квартири, машини і так далі. Дуже багато споживчих кредитів. І тоді вже була тенденція, що Національний банк обмежував комерційні банки у видачі цих кредитів. Зараз не видача кредитів свідчить про те, що банківська система, ну і зокрема ваш банк, вони просто не відновилися після тієї кризи чи просто небажання наступати на ті самі граблі.
На самом деле мы никогда не работали в рынке потребительского кредитования, поэтому, возможно, нас и не коснулась вот так вот сильно эта проблема, как э, она коснулась другие банки. Э, Да, есть некие ограничения, то есть нельзя кредитовать в валюте, но на самом деле, и, м, ну, я считаю, что это достаточно правильное ограничение, потому что, ну, очень многие доходы свои-то получают в гривне, поэтому очень логично э, получать и кредиты в гривне. Э, Здесь я считаю, что э, был определенный еще определенная проблема, это кризис доверия на самом деле. И здесь нужно было просто с клиентами поступать честно, да, то есть вот,
Так, тепер ми можемо запитати, тепер, а хто ж формує е, ступінь довіри до банківських установ? Ну, не лише ж банківські працівники, яких ми звикли бачити ось.
а, вот еще, да, да, еще, еще я бы вот, вот сказала, да, вот почему так складывалась та ситуация в две тысячи восьмом году. Если мы вспомним, да, то э, помимо того, что как вели себя банки, да, очень многие банки закрыли двери и поддержали некий мораторий по выдаче депозитов. Э, Мы всегда сохраняли такую позицию: если клиенты пришли забирать депозиты, мы их отдавали. Э, Однако, э, я бы сказала, что, э, что немного усложняло нам работу с клиентами. И вот на самом деле я смотрю, что сейчас, вот как раз то, о чем вы говорите, да, и это э, как раз вот, э, наверное, основной момент, очень много влияет э, общественное мнение, вот в том числе вот эти вот, скажем, публикации, э, публикации вот таких вот экс- экспертов, я бы сказала, да.
Давайте ми не будемо говорити абстрактними речами, пані Наталю, то е, суспільна думка, от, от, суспільна думка, знаєте, її не існує суспільної думки, от е, викристалізованої.
Ви знаєте, я, я, Романе, я єдине, що ну, такі експерти, ну, Бернанке, от голова резервної системи С Ш А, це експерт чи не експерт, який говорить, який говорить про те, що буде друга
А ну, Вадим зараз образиться і піде зі студії. <laughs> Такі
Не
хвиля.
експерти.
уходите со студии.
<laughs>
Господин а, Вадим,
Я, я не збираюся уходити. Ну, скажіть мені, Бернанке, це серйозно, це може бути вважатися експертом, чи це все ж таки не експерт на нашому ринку?
да. А вот, а, а вот я вам скажу, знаете, когда а, м, Предыдущий руководитель Национального банка Украины во всеуслышание <laughs> объявил, что у нас дефолт. Знаете, э, мне кажется, нужно нести ответственность за те слова, которые произносятся. Вот нужно очень ответственно, очень
Тут говорим, тут не говорим, да?
Чекайте.
ответственно относиться к тому, что произносится в средствах массовой информации. Почему?
Насправді я зараз трошки резюмую для наших глядачів.
Потому что можно...
Я бачу, що у нас розмова все ж таки перетікає в те русло, в яке вона мала перетікти, от після таких загальних речей, які ми з'ясували. Е, насправді ми сьогодні е, хочемо з'ясувати, наскільки медіа впливають на е, банківський бізнес, зокрема, і взагалі на ведення бізнесу, тому що і відома є істина, що гроші вони люблять що? Спокій. Ну, ділові медіа не можуть нічого не писати, або тільки красиві слова. Та? Е, і тут питання, от ви сказали, такі експерти, ну не маючи на увазі, очевидно, Вадима Денисенка, який має певний статус і певне ім'я в медіасфері, але е, давай визнаємо, от зараз сядемо, поклянемося, що журналісти здебільшого вони є невігласи, працюючи в Україні.
Нет, конечно.
Ну, чекай, ну та, це складна тема, тому що ми зачіпаємо професійний рівень.
Ні, ні, я, я насправді я підтримую повністю.
Та? Ну.
Я підтримую повністю, але ну дуже багато невігласів, да, безумовно. Я хотів би, в принципі, навести, от коли ми говоримо про вплив медіа, я думаю, що у всіх на пам'яті прекрасна історія про те, як був завалений Промінвестбанк. Ну, завалений, перед, був проданий Промінвестбанк, так скажімо так. Е, там тридцять відсотків причини цієї продажі було кілька репортажів найкрупніших ЗМІ України, причому як друкованих, так і, так і телевізійних.
Тобто ми говоримо зараз про організовану інформаційну атаку, фактично.
Організована інформаційна атака, коли просто в кількох банкоматах були вичерпані гроші і було показані штучні черги, ну, штучні, не штучні, але черги людей, які стояли, і люди масово кинулися скуповувати. Да, це була класична спрямована атака. Це величезна відповідальність медіа за те, що воно робить в таких випадках.
Тобто така відповідальність є.
Безумовно, вона безумовно є і потрібно
А вот что вот
Але, знаєте, як...
її нести.
было после этого, я вам могу сказать как банкир.
А ну скажіть.
Почему? Потому что доверие подорвано, доверие подорвано к Проминвестбанку, к одному из, можно сказать, столпов банковского украинского рынка.
Да, цепна реакція пішла, да.
После этого, как цепная реакция, пошла как раз вот эта вот э, системная просто по всей стране одновременная реакция всех вкладчиков, которые пошли вне зависимости от того, это Проминвест, либо да.
Тобто почалася просто елементарна паніка.
На сьогоднішній момент, якщо ми повертаємося до банківської системи, є два-три банки із першої, ну, скажімо так, сороковки, очевидно, банків, які в силу багатьох обставин там їх починають розхитувати. І тут теж, да, є, в кожна корпоративна гра своя.
Я, я, зараз, я зараз розкладатиму медійні карти. Чому? Тому що фактично е, медійно-банківські карти. Чому? Е, тому що, якщо подивитися на банківську систему і говорити про найбільші банки, ми, не називаючи цей банк зараз, е, скажемо, що є власником одна людина, е, Не будемо називати знову назву, і ця ж людина є власником величезних медіаактивів. Є у нас такий персонаж. В принципі, ситуація є типова, тому що так звані олігархи, вони мають обов'язково банківську систему і медіапідтримку. І що б люди не говорили про цей банк, як би його не називали, там «Привіт, банк» або якось по-іншому, та, але імідж у банку є сформований і, незважаючи на, на величезну медіапідтримку, всі прекрасно знають, що це не є дуже добрий банк. От я його не називав зараз, ви зрозуміли, про що я сказав, так? Очевидно. Е, чи е, завжди підтримка медіа, ну тобто наявність медійного свого там певного ресурсу, вона здатна зліпити ось ідеальний образ цього банку, в якого там і в медіа, і в банку є один власник. Е, чи зовсім це не так?
Ну, вона, скажімо так, дуже допомагає. Безумовно, вона допомагає.
Допомога.
Тобто, ну, ви ж розумієте, що не може бути одного там чи двох інструментів для того, щоб створити імідж будь-чого, там, починаючи від людини і закінчуючи банком чи будь-якою компанією. Тобто, наявність своїх потужних медіа, безумовно, допомагає багато в чому вирішувати проблеми, медіа проблеми і багато в чому нівелювати інші проблеми.
Чи боїтеся ви інформаційних атак, ну, скажімо, на ваш банк? Тому що ви хоч і говорите, що всі партнери, але насправді ви є конкурентами. І тут, з іншого боку, з іншого боку виступають медіа, які є фактично комунікаторами поміж от бізнес-середовищем і населенням цієї країни.
Каждый трудится в своей нише, я бы так сказала.
І силовиками. У нас уже трикутник, давайте от прямо.
Звичайно. І силовиками.
А,
Да, да.
э, Если можно, такой вот приведу маленький пример, да, он не совсем из украинской банковской системы. Небольшой американский город, небольшой американский банк. А, Идет дождь, и э, люди с остановки, да, вот э, как-то с улицы, все забежали под козырек, остановились там переждать дождь. Э, но те, кто проезжали мимо, они совершенно не понимали, что там за ситуация, да, и вот подумали, что вкладчики банка э, как-то под банком построились для того, чтобы, наверное, забрать свои депозиты. А также, соответственно, из э, других домов э, близлежащих видели эту картину. Информация начала распространяться, да, и вот как-то э, реальные вкладчики пришли и начали действительно забирать свои депозиты. Банк закрылся. Я не знаю почему, да, вот как-то украинская банковская система, она все-таки э, включает регуляторы, да, то есть есть определенные там постановления Национального банка, которые регулируют эти взаимоотношения во время кризиса. Тот банк закрылся. Поэтому мое мнение, знаете, неправильно поданная информация, либо непроверенная, неподтвержденная информация может, конечно, убить любого. А что касается нас, ну, я вам скажу, мы не сталкивались с такой ситуацией, да, и слава богу, и дай бог, чтобы мы с ней не столкнулись. А, Но у нас настолько м, доверительные отношения с нашими клиентами, с нашими партнерами, что я думаю, что они больше поверят нам, чем они поверят вот какой-то а, информационной атаке, которая даже будет э, распространяться.
Тобто ви зараз загроз таких не відчуваєте?
Нет, абсолютно.
Не боретеся ви ні з чим?
А, абсолютно.
А чи існують такі загрози? Ну, на обрії ви десь, може, бачите десь, і які для цього є передумови?
Потенциально они, потенциально они могут существовать для каждого, понимаете, для любого.
А передумови для цього мають же бути якісь, правильно?
А, но у нас нет таких условий, вот, к- которые могут вызвать к нам какие-то негативные со стороны рынка, э, негативные отношения.
Ну, слухайте, ну, з боку ринку, якби ми жили в ідеальній державі, та, як ми хотіли б жити, там, де ми знаємо, що є справедливий суд, ми знаємо, що е, силові е, структури не виступають як е, каральний орган, податкова є твоїм другом, а не ворогом і так далі, ми б говорили, ну та, звичайно, на ринку ми почуваємося впевнено. Ми зараз живемо трошки, ну, ви ж самі розумієте, викривлена ситуація. І причому викривлена вона в певний бік і надто сильно. Чи є, ви бачите десь на обрі, що стосовно вашого банку можуть виникати загрози, чи готові ви до них?
Если даже по отношению к нам будут какие-то угрозы, у нас тоже есть свои юридические службы, которые в любой момент могут написать опровержение. И как вы говорите, суд, он если даже несправедлив, но он все равно есть, ему все равно придется выслушивать две стороны.
Вадиме, скільки зусиль треба медійних витратити для того, щоб знищити, ну, фактично, там, дрібні банки, організувати інформаційну кампанію проти цих банків, спричинити паніку
Ну, в принципі,
і, що найголовніше, зупинити цю паніку, бо ланцюгова реакція, вона може піти далі.
я наведу слова, які, ну, напевно, вже зараз можна це говорити. Там в дві тисячі четвертому році була доволі абстрактна розмова Петра Олексійовича Порошенка в достатньо вузькому колі, і в нього запитали, а як ви думаєте, скільки потрібно часу для того, щоб вас розірвати? Ну, по суті, ваш бізнес. Він недовго думав, сказав, ну, подумавши, сказав, що я думаю, що приблизно півроку вистачить. Тобто ми говоримо про достатньо крупну компанію. В принципі, насправді ситуація, що не помінялася, вона час у нас прискорюється. Тому для, грубо кажучи, невеликого банка України, від моменту, коли він комусь сподобається, до моменту, коли, в принципі, люди змушені будуть здатися, я думаю, що, в принципі, може пройти мінімум три місяці, максимум один рік. Все залежить від волі власника, тобто наскільки власник захоче захищатися. От все залежить, насправді, впирається в це діло. Є люди, які впираються до кінця і говорять, все, я готовий залишити цей завод, наприклад. У нас є приклад одеського одного з заводів, коли людина сказала, добре, я закриваю завод і я виїжджаю за кордон. І, в принципі, ну, очевидно, щось він там робив, але він зрозумів, що він далі не може. Є випадки, коли люди достатньо довго пробували петляти і виходили, ну, не сухими з води, але в всякому разі виходили, ну, переможцями чи відносно переможцями. Тому, ну, не можна говорити, що там в кожному випадку все завершується плачевно.
Але в багатьох випадках, якщо справді є в когось велике бажання, проти цього бажання боротися неможливо. Люди завжди пробують всі засоби боротьби. Тобто, якщо ти вичерпуєш всі, далі ти вже приймеш для себе рішення. Емігрувати, здаватись, е- йти в тюрму або ще що-небудь.
Ну, я бы сказала так, тут не зависит от того, это маленький банк или большой. Если мы помним Проминвест, то ему хватило буквально два-три месяца для того, чтобы все произошло, для того, чтобы сменились собственники.
Да?
Поэтому, ну, если задастся целью, то, наверное, можно убить любого, да, но если а, как-то все-таки, знаете, как вот лапками там сметанку сбивать, то можно и выжить.
Інтернетом зараз користується все більше і більше людей. У нас величезний е, має вплив телебачення на людей. Ну, тобто, якщо в телевізорі сказали, то значить це правда, як колись там в Радянському Союзі відкрив правду, написано, то значить це отак воно і є. Газети дедалі менший вплив е, мають, але на специфічну аудиторію. І тут звідки чекати загроз? Ну, фактично, де почнуть валити, якщо так спростити мою лексику, та, це телеканали, це інтернет по всіх фронтах.
По всіх фронтах. Безумовно. Ну, зараз насправді, я ще раз кажу, один елемент не працює. Тобто навіть якщо ви візьмете тільки один телевізор, насправді це не допоможе в будь-якій кампанії, як позитивній, так і негативній. Якщо взяти один інтернет, ну якщо це не дуже вузька спеціалізована аудиторія, то це теж не допоможе. Тобто, в принципі, все одно так чи інакше люди застосовують всі три види комунікації. В деяких випадках ще додають зовнішню рекламу.
Угу. І вас не кололи ні з якого боку.
Хотелось бы, <laughs> знаете, как вот скажу, хотелось бы на самом деле, вот почему-то у нас в Украине как-то странно подходят к бизнесу друг друга, да, то есть все радуются, все, все радуются, да, вот как это, к- крыша на сарае соседа выше,
По-українському я.
Це в усьому, в усьому світі.
зато лучше, зато лучше горит, да, вот.
В усьому світі.
э, Странно, вот почему-то все э, доводят друг друга такими действиями до определенных убытков, да, и потом рано или поздно говорят: о, а вот вы- у этого убытки больше. Не то, что у всех они появляются, а того, что у этого больше. Поэтому, наоборот, хотелось бы, знаете как, хотелось бы, наоборот, чтобы, может быть, медиа, на самом деле, банковской системе помогала, вот,
Насправді це в усьому світі, це не специфіка України. От
Ви ідеалістка, я так подивилася.
э, ну, не то чтобы идеалистка, ну, может, где-то есть.
Ви знаєте, є...
Но вот размещением, наверное, каких-то мнений действительно экспертов, а не э, желтой прессы, которая...
ви ж розумієте, для вас експерт хороший той, хто скаже, що все хорошо.
<laughs>
А Бернанке плохой експерт, тому що він говорить, що буде криза.
Нет, для меня эксперт, эксперт, эксперт хороший тот, который будет говорить правду, но при этом не будет ставить целью, знаете, создавать панику. То есть вот я бы так сказала, взвешенный, взвешенный эксперт.
Дивіться, ми ж проговорили, є багато, є багато складових. Ну, не всі журналісти є освіченими людьми. Запам'ятайте це. Просто запам'ятайте, прийміть як даність. Е, насправді, <laughs> бачите, Вадим, Вадим сміється, він, він правильно сміється.
Мне сложно, наверное, это принять как данность, потому что в банковской системе э, не могут, э, ну, как бы оставаться надолго непрофессионалы. Поэтому мне, может быть, <laughs> а, ну вот мне, наверное, Да.
А у нас можуть. А от у журналісти можуть.
Мне, наверное, это непонятно вот из-за специфики бизнеса, понимаете?
Причому ж ви...
Вот у нас больше профессиональные сотрудники работают.
От, а ми ж вам хочемо допомогти в цьому. Розумієте, хочемо допомогти чому? Тому що треба усвідомити, що якість журналістської освіти і взагалі фахового рівня в Україні, вона надзвичайно низька.
Е, Там ми зараз вийдемо, дамо там десять доларів хлопчику якомусь, там, скажемо, ти ж хочеш бути журналістом? Він вам скаже, я воль. І, а ну напиши в інтернет. Пакость. І він сідає і пише пакость. Причому для цього є лекала. Ну, фактично є лекала, готові. Там особливо не напружуючись, робиться стаття, вішається на якомусь сайті та правди крапка нет, і воно потім мандрує, а я ж не збрехав, що потім журналісти що роблять?
Ікс.
Copy-paste.
Да.
І воно потрапляє в ширші медіа. В принципі, це перевіряли наші от колеги, неодноразово запускаючи качку. Ну, фактично, хтось від цього отримує задоволення. Ну, скажімо, пам'ятаєте, ялинка у нас була на Майдані новорічна. І от в медіа одразу хвилеподібно з'являється інформація про те, що ця ялинка, вона перемогла на конкурсі дизайнерів східноєвропейських сто-, Асоціація дизайнерів східноєвропейських столиць визнала її найкращою. Це розтиражували медіа дуже швидко. Ну, ми не про банки зараз, але от про ланцюгову реакцію. З'ясувалося, що нема такої асоціації. І ця новина придумана. Так само, я колись запустив, я цю людину знаю особисто, новину про те, що гривня є е, найкращою за дизайном валютою в світі. От її визнали.
А что тут негативного?
Ні, так це, це неправдива інформація, просто ви маєте, ви маєте взяти до уваги, що журналісти
<laughs> Очень, очень даже все на позитиве. А,
Ні, ну я можу привести тисячу негативних інформацій, які були запущені, і це
підхоплюють хвили.
я, да, вы знаете, я просто уверена, да, в том, что э, даже те, кто пишут, во-первых, есть абсолютно здравые люди, да,
куди гірше.
Є, ну, слухайте, я, так.
наши клиенты, которые э, не все, что пишут в интернете, читают, а если читают, то анализируют, что там пишется, да.
Я вас зараз злякаю тоді, в такому випадку, тому що все, що пишеться в інтернеті, воно дуже швидко потрапляє в інші медіа, в телебачення і в друковане, і на радіо воно потрапляє.
А, скажем, потому что многие, но, слава богу, есть здравомыслящие люди, которые все.
Тому що ніхто не хочуть перевіряти, журналісти просто не хочуть перевіряти інформацію. Ви це теж маєте врахувати. Ось там написали, і воно пішло.
Но это, это, это их уровень ответственности, который, к сожалению, не знаю, как в Украине.
Звичайно. І це нашим глядачам треба враховувати, що не все, що говориться з екрану, не все, що написано в газеті, тим більше в інтернеті, не є правдою. Тому що, ну, знаєте, як в анекдоті, там на паркані або там на сараї одне написано, а там дрова ж лежать, ви ж знаєте.
Да. Вот. Но если будет очень много желающих для того, чтобы нашему банку создать какую-то негативную репутацию, у нас, у нас, у нас есть инструментарий, да, мы будем обращаться в суды на эти издания.
Ні, не дай Боже, не дай Боже.
Почему? Потому что я считаю, что вся информация, которая там размещаема, она хотя бы должна быть проверена, и она хотя бы, да, у нас обвинять в чем-либо может действительно только суд, какой бы он ни был.
В принципі, у нас програма присвячена тому, що ми будемо з'ясовувати постійно в цій студії, Гострі моменти, чому ми, власне, маємо, ну, ми їдемо на зламаному велосипеді. От ви говорите, ну та, це дійсно світогляд нормальної європейської людини, яка розуміє, що вона звертається в суд, вона отримує справедливе рішення.
Но есть суд первой инстанции, апелляция, ну, будем, будем обращаться во все инстанции.
А у нас, а у нас велосипед України, розумієте? Є ще політичні чинники, розумієте?
Понимаете, до тех пор, до тех пор, пока не добьемся.
Є ще у нас політичні чинники. Є вони чи немає? Ну,
Нет, конечно, есть. Я, я не настолько, как вы говорите, вот все-таки не от мира украинского. Вот, я здесь все-таки живу всю свою жизнь. Вот. Я понимаю, что есть различные методы влияния, вот, и различные причины возникновения этого влияния. Вот, но все равно я считаю, что, ну, любой человек, которого, люб, человек, учреждение, на которое будет писаться клевета откровенная, да, либо непроверенная информация, он имеет право защитить себя, подав э, обращение в суд, в апелляцию и так далее.
ну дивіться, давайте ми ще апелювати все ж таки до, до здорового глузду. Ви сказали, що у нас є.
Но переписываться с журналистами в интернете, мне кажется, это не...
А ви їх полюбіть. От розумієте, ви полюбіть журналістів просто. От ви якось уявляєте собі, чому?
Вот я, это, мне кажется, это утопический путь, понимаете, да, то есть вот, но мне кажется, вот они там будут писать какие-то, да, там на банке какие-то гадости, да, а мы там какие-то банки объединимся, будем какие-то гадости на них писать.
З ними треба спілкуватися, з ними треба спілкуватися, як мінімум.
Это, это не, не путь, правильно?
Ні, ну трошки, трошки не такий шлях я вам пропоную. Вам треба їх полюбити, більше спілкуватися, зрозуміти і обирати тих, з ким спілкуватися. Тому що є добрі журналісти, а є журналісти недобрі.
Ну, в этой студии, я думаю, что как раз яркий пример добрых журналистов.
Е, Ну, ну я, видимо, знаю вже багато років, насправді. Можу сказати, що ну, серйозні видання, все ж таки, коментарі – це не останнє видання в цій країні.
Но не желтая пресса, так точно.
<clears throat> Ні, ні, це не.
Жовта преса – це насправді теж дуже добре, тому не треба теж на жовту пресу дивитися. У нас е, просто дуже збочене уявлення про жовту пресу, але жовта преса в усьому світі – це дуже перевірена преса. Тобто жовта преса – це преса, яка весь час працює з судами. І якби жовта преса не перевіряла в усьому світі, що вона пише, то вона б давно вимерла. Тобто насправді це у нас просто уяв...
А у нас она проверяет?
Ну, у нас нема жовтої...
Ну, я ж про це згадав, що у нас журналісти, вони дуже часто беруть інформацію з неперевірених джерел, насправді.
<laughs> Получается, нет. Угу.
От, і тут це вже до нашої аудиторії, наскільки варто довіряти і чи перевіряти цю інформацію, кому довіряти? Тобто довіряти медіа, які розповсюджують мало зрозумілу інформацію, що спричиняє паніку, тому що ми надаремно почали з того, що фактично лінивий не пише про те, що нас очікує криза, нас очікує криза. Я беру, потім дивлюся різні статті, тут криза є, вимальовується там в матеріалі, а от беру інше, а там не вимальовується. А потім щось...
А может и слава богу, что у нас такой объем вот этой непроверенной информации, знаете, что уже э, мало кто верит тому, что там написано.
Ні, не слава Богу. Ні, не слава Богу. Не слава Богу. Тут ми беремо, зараз будемо самі себе бити, ну, журналісти, тому що дійсно дуже важко працювати в такому інформаційному полі, яке є викривлене, і дуже, і дуже легко куди вкидати неперевірену інформацію. Вам тут сподобалася новина, що гривня найкрасивіша валюта, але це неправда.
Ну, це просто не було правдою. Людина цю новину придумала, щоб пожартувати. І перевірити, як швидко ось така неперевірена інформація потрапляє з інтернету, вона потім потрапляє на шпальти газет, в радіо, телеефір, і це розповсюджують як правду. Тобто це стає чомусь правдою. Розумієте?
Мне кажется, вам как профессионалам этого бизнеса э, лучше, может быть, э, и виднее, как это, как это регулировать, как это останавливать.
Це, це маніпуляція. Так от, дивіться, я, окрім того, що я журналіст в цій студії, та, очевидно, я користуюся і банками в своєму побуті. Тобто маю рахунки, маю гроші на рахунках. Та я не хочу кризи ніякої абсолютно. Я хочу, щоб мої гроші вони лишалися тими грішми, які я заробив, і вони не втрачали свою вартість. Тому, звичайно, я тут виступаю у двох іпостасях. Очевидно, і ви ж маєте гроші, і Вадим має гроші, він їх зберігає не, не під матрацом, як, як дехто. І тут питання...
Як будь-яка нормальна людина в цій державі.
Так, тут питання, ну, яке ми сьогодні підняли, це наскільки треба зважати на медіа, те, що вони говорять. І, можливо, там нашим глядачам варто перевіряти самим цю інформацію, яка з'являється час від часу, тому що це не завжди правда, іноді це просто інформаційна війна, яка ведеться в масштабах локальних або в масштабах там цілої держави. І на що зважати тут головне питання?
Мне кажется, вы сами ответили на этот вопрос перед этим.
Ні, от ви допоможіть мені.
Знаете почему? Потому что вы сказали, что вы, вы сказали, что вы проанализировали один источник, второй источник, сравнили эти источники.
<laughs> Я, я тут сам сижу, сам, сам п'ю, сам гуляю. Так, звичайно. Не всі так роблять. Не всі так роблять.
Мне кажется, что чем больше мы будем информировать наших клиентов из разных источников, тем легче им будет сопоставить информацию и выбрать, где же она все-таки верная.
На що слід зважати, ну, от, скажімо, клієнтам вашого банку, якщо починається, ну, паніка елементарна, так? На що їм слід зважати? От вони приходять і які фактори враховувати?
А, какие факторы, как быстро мы будем проводить их платежи, сможем ли мы им вернуть их депозиты. Вот, вот эти факторы – это наша платежеспособность. И если мы все наши обязательства выполняем вовремя, то это означает, что какая бы информация где ни печаталась, банк жив и здоров, и банковская система в целом. А если, э, скажем так, появляются какие-то публикации где-либо, то необходимо действительно, во-первых, обратить внимание на то, какое это издание, да, то есть насколько, какой его рейтинг, какой его, я не знаю, там степень, уровень уважения к этому изданию.
Так, звичайно.
Э, Либо это, ну, извините, вы своих коллег, да, там желтую прессу похвалили, да, вот,
Я теж можу їх похвалити. Я можу похвалити німецьке видання Більд. Розумієте, супервпливове, але жовте.
ну, не, не знакома с ним, вот.
Ну, або Sun, англійська Sun.
Та, або англійська Сан.
Но я, я к тому, что, понимаете, наверное, э, вот это все необходимо проанализировать, и здравомыслящий человек, он э, больше поверит тем реальным факторам его обслуживания конкретного в этом банке, чем всей той информации, которая будет написана.
І тут питання просто виникає тоді, а як швидко мають платежі здійснюватися? Тому що я маю проблеми з одним банком, там, де платежі здійснюються, дай Боже пам'яті, останній був десять днів платіж здійснювався, потім гроші повернулися на рахунок, і я боюся, що мої гроші десь хтось крутив, ну, протягом десяти днів.
Но мы... Нет, платежи... А,
А потім сказав, ну на.
согласно законодательству, исполнять платеж необходимо в течение трех дней, но мы свои платежи исполняем день в день. Это является нашим, ну, я бы сказала, нашим приоритетным таким вот направлением.
Угу. Тобто у вас головною ознакою для клієнтів, якщо ваш платіж затримався на день, два, три, ну, в вашому випадку, то це є ознака.
В любом случае мы имеем право в течение трех дней, но мы стараемся нашим клиентам обеспечивать прохождение платежей день в день.
Угу.
Таким образом, мы прошли кризис две тысячи восьмого — две тысячи девятого. Это было два момента ключевых. Для юридических лиц платежи день в день, для физических лиц это по его заявлению выдавать депозит. Уже на входе, конечно, клиенты останавливались и думали, куда эти деньги нести, потому что одновременно сразу росла и преступность, и, соответственно, нести и хранить их дома было достаточно опасно. Многие оставляли в депозитных ячейках, после этого понимали, что платить депозитную ячейку – это не зарабатывать проценты на депозит, возвращали на месяц, лонгировали на три, ну а дальше восстановилась ситуация. То есть вот это был такой две тысячи девятый год. Поэтому я считаю, что нужно просто исполнять свои обязательства, нужно максимально сохранять взаимоотношения с клиентами. И тогда, ну, что бы ни писали на заборах или в какой-то прессе, <laughs> понимаете?
О, бачите, яке, яке, яке прекрасне резюме. Що б не писали на парканах, коли е, читаєте інформацію якусь або отримуєте з телевізора, ми знову наголошуємо, не завжди сприймайте як істину в останній інстанції. Е, сьогодні намагалися з'ясувати, як медіа впливають на банківський бізнес. Багато, я очікую, корисно наші глядачі почули, тому що насправді це на серйозному рівні ніде так жваво не обговорювалося, але ми будемо продовжувати обговорювати це в цій студії.
Надеюсь.
У нас сьогодні були Наталя Оніцева, голова правління ер де Банку, і Вадим Денисенко, головний редактор видання «Коментарі». Дякую, що ви допомагали мені розібратися і нашим глядачам в цій ситуації.
Спасибо вам.
Побачимося завтра у програмі «Своя справа» на каналі «Бізнес» о двадцять першій тридцять.